Доброго дня, шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців. На попередньому занятті ми розглянули, як контролювати у бухгалтерській програмі такі обов'язкові реквізити, як порядковий номер податкової накладної та дата складання податкової накладної. Відповідно до пункту 201.1 статті 201 Податкового кодексу у податковій накладній зазначаються такі обов'язкові реквізити. Перші два ми розглянули. В. Повна або скорочена назва зазначена у статутних документах юридичної особи або прізвище, ім'я та по батькові фізичної особи, зареєстрованої як платник податку на додану вартість, продавця товарів послуг. Г. Податковий номер платника податку, продавця та покупця, а у разі постачання придбання філією, структурним підрозділом товарів послуг, яка фактично є від імені головного підприємства платника податку стороною договору, у податковій накладній, крім податкового номера платника податку, додатково зазначається числовий номер такої філії структурного підрозділу. Д. Повна або скорочена назва зазначена у статутних документах юридичної особи або прізвища, ім'я та по батькові фізичної особи, зареєстрованої як платник податку на додану вартість, покупця, отримувача товарів, послуг. Є. Опис номенклатура товарів, послуг та їх кількість, обсяг. Е. Ціна постачання без урахування податку. Ж. Ставка податку та відповідна сума податку в цифровому значенні. З. Загальна сума податків, що підлягають сплаті з урахуванням податку. Вибачайте, загальна сума коштів, що підлягає сплаті з урахуванням податку. І. Код товару згідно з УКТЗ для послуг, код послуги згідно з Державним класифікатором продукції та послуг. Платники податків, крім випадків постачання підакцизних товарів та товарів, ввезених на митну територію України, мають право зазначати код товару згідно з УКТЗ або код послуги згідно з Державним класифікатором продукції та послуг не повністю, але не менше ніж 4 перших цифри відповідного коду. Й. Індивідуальний податковий номер. А наказ Міністерства фінансів 1307 Детально описує, як заповнювати кожний обов'язковий реквізит податкової накладної. Ось такий наказ. Ходіть, мої любі, до мене на оплатні бухгалтерські курси, або ви можете придбати окреме відео. У наступних заняттях, що будуть доступні за посиланням, я розповім, як контролювати вище зазначені обов'язкові реквізити, як скласти розрахунки коригування до податкових накладних. Розглянемо облік податкового кредиту у бухгалтерській програмі та формування декларації з податку на додану вартість. На все добре! Бажаю всього найкращого!